Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу, що зроблено органами міністерства за тиждень, зокрема про нову лабораторію для розкриття воєнних злочинів, платформу для продажу власного майна, щеплення малюків у колонії. Про це та багато іншого далі. У Міністерстві юстиції з'явився унікальний інструмент – криміналістична лабораторія, передана Королівством Нідерландів. Це високотехнологічний комплекс для фіксації та аналізу доказів воєнних злочинів навіть у найскладніших умовах.
Уряд Нідерландів ухвалив рішення спрямувати величезну допомогу, на мою думку, нашим установам, установі підзвітній Міністерству юстиції. Це ознака довіри. Я дуже хочу повернутись і побачити вже результати роботи.
Лабораторія об'єднує шість модулів – від Д Н К-аналізу до дослідження вибухівки та цифрових слідів. Вона може відновлювати видалені дані з телефонів чи хмарних сервісів, виявляти хімічні речовини на місці події за лічені хвилини та навіть визначати якість продуктів для Зе Се У.
Проводяться молекулярно-генетичні дослідження. У нас є нове обладнання, є обладнання, яке нам передали минулого року для швидкого дослідження Д Н К. Наразі ми в майбутньому найшвидшому плануємо проводити і повний цикл досліджень. У нас повністю лабораторія обладнана. Також у нас ще планується момент, що для наукової роботи нам будуть передавати обладнання Ен Джі Ес нового покоління для секвенування, яке ми плануємо валідувати.
Ця лабораторія – справжній криміналістичний мозковий центр, який посилить правосуддя в Україні. Київщина готується до Великодня. Працівники Центру пробації, місцеві жителі та люди, які відбувають покарання у вигляді громадських робіт, разом прибирали місце молитви. Учасники толоки стали частиною унікального пілотного проєкту Центру пробації, який змінює підхід до громадських робіт. Громадські роботи – це коли засуджені замість ув'язнення працюють на користь громади, прибирають, ремонтують та допомагають. Новий пілотний проєкт робить цей процес прозорим і корисним. Як? Центр шукає підприємства, які потребують робочих рук, перевіряє їх, укладає угоди та направляє людей за їхніми навичками. Усе під контролем – від обліку годин до фіксації порушень. Ба більше, це платна послуга, яка наповнює місцеві бюджети та знижує корупційні ризики. Загубили свідоцтво про народження, шлюб чи іншу важливу подію – не хвилюйтеся. Відділи ДРАЦ видають повторні документи на основі актових записів, паперових чи електронних, незалежно від вашого місця проживання. Ці записи – частина Національного архівного фонду, надійно захищають ваші права. Книги про народження, шлюби, розлучення чи зміну імені зберігаються сімдесят п'ять років, а потім ідуть до архівів.
Тож, якщо життя підкинуло такий виклик, знайте, усе під контролем. Головне – звернутися до ДРАЦС. Довіреність – це ваш ключ до спокою, коли потрібно представляти інтереси в Україні, перебуваючи за кордоном. Цей документ дозволяє довіреній особі підписувати договори, розпоряджатися майном чи представляти вас у справах. Оформити довіреність можна у консульстві, і вона одразу діє в Україні без зайвих процедур, або ж у нотаріуса за кордоном, але тоді знадобиться апостиль і переклад українською. Візьміть паспорт, ідентифікаційний код, документи представника та, якщо треба, папери на майно. Оплатіть консульський збір чи нотаріальну послугу, і ваші справи під контролем, де б ви не були. Продати квартиру, автомобіль, одяг, взуття, меблі або навіть власний телефон легко з OpenMarket. Електронний аукціон працює з дві тисячі чотирнадцятого року та налічує понад сто тисяч зареєстрованих користувачів. Завдяки аукціону відвідувачі платформи вже продали на понад десять мільярдів гривень. Щоб виставити майно на продаж, потрібно зробити лише три кроки: обрати вид аукціону на сайті, ознайомитись з договором та заявкою, заповнити та підписати документи електронним підписом і надіслати їх на електронну адресу, додавши фото майна. Якщо залишилися питання, звертайтеся за номером на екрані. У будинку дитини при Надержинській виправній колонії малюки, що перебувають тут разом із мамами, пройшли планову вакцинацію. Щеплення проводили за всіма стандартами МОЗ після ретельного медогляду і під наглядом досвідченого педіатра. Мамам пояснили, чому вакцинація – це захист від небезпечних хвороб і запорука здорового майбутнього. Завдяки злагодженій роботі медиків колонії та місцевих лікарів усі дітки отримали необхідні щеплення. На цьому все. Більше на нашому сайті та в соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!